Він відстоював нашу свободу ціною власного життя. Єгор Лях на псевдо «Слон» – захисник української держави з Кривого Рогу. Свого часу воїн навчався у 73-й школі. Після закінчення 9 класу вступив до політехнічного коледжу. Там Єгор здобув професію помічника машиніста екскаватора і відправився працювати на ArcelorMittal, де керував тепловозом. Поза роботою Єгор був представником криворізького осередку ГО «Центурія».
Можу сказати, що він був доброю людиною. Відносився, ну, до всього з позитивом. Від нього мало коли почуєш якихось образливих слів, та взагалі такого не пам'ятаю. Слон, він був дуже для мене близькою людиною, так як і усі хлопці, в принципі.
З перших днів повномасштабного вторгнення Єгор добровільно виявив бажання захищати нашу країну, для чого долучився до місцевої тероборони. Для деяких його знайомих це було несподіванкою. Бо, як пригадує його друг дитинства Артур, Слон по життю був пацифістом.
Він мав перспективну кар'єру, тому що у нього голова на плечах була. Ось. І аби не війна, може, він вже був би якимсь керівником на підприємстві. А я нічого не хочу сказати, тяжко в будь-якому випадку втрачати побратимів, але коли ти знаєш людину з дитинства, це якось по-особливому.
Згодом Єгора мобілізували до лав Збройних сил України. Він служив навідником першого механізованого батальйону 3-ї окремої штурмової бригади.
У нас був збір, коли наші старші оголосили збір, тому що ми більш-менш вже зрозуміли, яка загроза є. Тому оголосили збір, і вже тоді, скажімо так, Слон прийшов до наших лав, тим самим показав себе. І з першої можливості, з першої мобілізації він поїхав захищати свою країну.
Разом із побратимами Слон тримав оборону на найбільш запеклих напрямках – на Запорізькому, а згодом на Бахмутському. Там же, на полі бою поблизу Бахмута, криворізький захисник загинув 25 січня. У 24-річного парубка залишились батьки та багато нездійснених мрій та планів на життя, яке в нього жорстоко забрали окупанти. Вічна пам'ять та слава героям України. Кузьма Шишкін, Андрій Яковлєв, Перший міський.